Пау! Пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні я залетів знову в БРАВЛ СТАРС, тому що, ти знаєш, недавно на днях я тут трошечки просто побував, скажімо так, у відосі Сані. І мені, в принципі, понравилось, що тут взагалі, по яким там змінам, знаєш, які бравлери добавились. В общем-то, знову стало цікаво. Як бачите, воно Сашко вже хизується своїми там бравлерами, які в нього там воно гіперзаряди, скіни, да-да, ага, красиво, красиво. <laughs>
<laughs>
Обалдеть. Ну і, в общем-то, Саньок мене трошки, значить, ти будеш помагати мені, скажем так. Будеш розказувати, що, куди жмать, куди грать.
Да, чувак, питань нема ніяких. Ми можемо грати з тобою вообще, що хочеш. Ми будемо зараз вигравати конкретно жорстко.
Конкретно жорстко. Хорошо, поняв. Значить так, мене цікавить більше всього, значить, оці самі суші. Я був вибив не так давно ще пару, по-моєму, суш. Це на Бо, вона, по-моєму, там якась дуже крута. Типу Crazy Hot чи що там.
Ну, на Бо непогано, да.
А, на генерала Гавса теж я вибив був. Я ж можу отако подивитись, да?
І на Гавса хороша.
Вазабі Паверс, ось, да. Crazy Hot на Гавса вибив. Extra Hot на Бо. Отак от. Інферно, правда, поки ще не вийшло в мене вибити, але я надію, що це, в принципі, можна буде змінити саме сьогодні. Так що що?
Чувак, тобі ще можна вибити вообще купу всього. Я тобі предлагаю піти в шедешечку, взяти когось, на кому ти будеш конкретно жорстко розвалювати, і я тебе просто тупо щас забустю.
Так, ага. Я поняв. <laughs> Ага, да-да, хорошо. <laughs> А поняти би, яка тут отака тут мапа, да?
<laughs>
Угу. Давай подумаємо, кого тут можна взяти.
Ну, в принципі, Тіка було б непогано, ти б закидував через стіни.
Тіка було б непогано, да? Ну я просто на ньому не можна сказати, що прям вмію грати, поняв?
Там вміть не надо.
Де? Ну ладно, давай тоді.
Ти дивись, за яку я дівочку вообще граю.
Погнали.
Я щас за ню тут рознесу.
Да. Я, правда, не подивився, вибач, но я побачив, що скін красивий. <laughs>
Скін гарний, дуже гарний.
Нюдям.
Зараз ми з тобою тут розвалимо. Фішка цієї дівчинки в тому, що вона коли попадає, біля неї крутяться отакі штуки, які дамажать.
Ага. Даже так, да?
Угу. Ну вони потім пропадають і треба ще попадати далі по чувакам.
Цікаво. Ну.
Наша задача конкретно жорстко щас порозвалювати пациків. І тобі, головне, напряму чисто на пацанів не нападати, бо зблизька тобі капець.
Ну да. Зблизька мені капець.
А от через стіни закидувати по пацанам всякі приколи, то ти можеш спокійно. Правда, я тут щас можу откиснути.
Ну вони забоялися йти далі, бо я тут їм накидав, звісно, приколів.
Ну да. В тебе... Ну дивись, бо ця теж накидує, що там теж є.
Ага.
Ну в тебе є гаджет, і ти щас кидаєш по 3 плюхи, а будеш кидати по 5 гаджетом.
Да. Я воно і там трошки пукнув її якраз.
Да, тут ще є 8 біт, якого ми щас.
<laughs> Обід.
Якого ми щас бистренько рознесемо, і мені би свалити чуть-чуть.
У нього там пацан, бачиш, встав? Ух ти йой.
Да.
А оцей небезпечний якийсь такий. Ну я його вирубив.
Ну ти його з'їв, чуєш?
Обалдеть, ти там льотаєш! <laughs>
Ну, чуваче. Ульта, ульта.
Я воно закидую. Я Емс убив.
Хорош, хорош. Дивись, бо нас щас можуть чуть-чуть тут підкрутити.
Під'їдати, да, я поняв.
І тобі б закидувати, да. Тобі б їм закидувати приколів, бо вони будуть нас зонити сильно. Є ще якась команда, а вона внизу, нам би їх завалити. Чув, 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 чув. Оцих запльовуй біля нас.
Да. А, це ж якраз оця Емс, ой-ой-ой.
Да.
Жить пожить. Ну я потрошки хилюсь, живу поки.
Так, ну Енджело капець йому, я його вбив.
Хорошо, це зліва його teammate.
Угу. Його б убити теж.
А що це вона там ховалася, не поняв.
А вона мене щас, вона мною контролює, пацан, убивай її.
Я поняв, ну все.
О, все.
Нормально. Нічого не поняв, но мені понравилось. <laughs>
Хе-хе-хе. Ну, погнали ще раз тоді.
Ну тако, непогано.
Бо ми нормальна команда, пацан.
Да. І в мене ще цей сет, я пам'ятаю, ну, з Бравл Паса якогось. На Тіка.
Да. Це непоганий сет.
Да.
У мене теж з Бравл Паса. Тоже класний, мені нравится.
Так, Сфінкс бачу. Щось там пацан, конечно. А, так тут прям вообще заворушка.
Надо виносити всіх. Ой-ой-ой, багато банок, багато банок.
Ой, жесть. І мене вибили за жадність. <laughs>
Що, не попадаєш? О, через стіну стрельнула. Зараз ми її рознесемо. О.
Папа.
Отако.
Я встаю.
Хорош. Я на хілі. Нормально, живем.
Ой-ой.
По сквіку трохи проїхались. Нам треба їх піддавлювати.
Сквік, я так понимаю, тоже там прям небезпечний пацан із цієї всієї пачки.
Ні, пацан крепкий, чесно кажучи. Ну я в соло їх не вб'ю.
Я, правда, далеченько від тебе щось.
А тут ще один.
Та оце ж. Обалдеть, я опять помер, він через стіни ходить, гамнюк.
Да, він через стіни просто гасає, йому по кайфу, поняв?
Це жесть.
Ну не вийшло виграти, але ми все одно не програли, поняв?
Ну, в принципі, да, теж добре. Не самі перші, значить не нубе, нічого не знаю.
Yes, ми не перші здохли, не перші. Просто у мене персонаж такий, що в нього не капець багато демеджа, поняв? Ну, от не капець багато. А в тебе персонаж такий, який треба ховатися за стінами і ходити, типу, пробувати всіх убивати.
Ага. Ну, в цілому.
Закидувати прям. Ти можеш дуже жорстко зонити пацанів, і вони навіть не зможуть підійти.
Ось є оці пацики, їх можна душити, дай Боже.
Просто саме оці гранатки, вони дуже. Ух ти йой, ух ти йой, що це на мене напало? Вообще без поняття, я помер.
Обалдеть, як я вижив, не знаю. Надо відхилитися. <laughs>
Це жесть. Ну я секунда встаю.
Да, і зараз їх будеш запльовувати.
Да. Так от туди зразу під гаджетом.
Да.
Ой-ой-ой.
Отако.
А що це там за танцюльки почались, я не поняв.
<laughs> А я не знаю, це там якийсь персонаж, він танк, Олі вроді він зветься. Пацан, давай. Адіос, в школі розкажеш, як там.
Постараюсь якось тобі помогти, бо мені тут теж трохи накидали. А, все. Я вбив його ультою.
Угу. <laughs> Бо він закидальщик, він не може нічого зробити проти твоєї ульти.
<laughs> Обалдеть. Ну я взагалі диви не наніс нічого.
В плані. А я не бачу, я вже скіпнув.
А 13 тисяч я тільки всього-навсього.
А, що всі.
Я по це тільки вийшов би, забрав би сушу. О, міфічний стардроп.
А. О, це хорошо.
А, 500 коїнів. <laughs>
Ну, 500 коїнів це норм.
Ну, да. Я щось думав, це так, знаєш, чуть-чуть.
Ні, 500 це не мало, 500 це багато.
Суша, звичайна, ось падає. На тару. Super Summons більше тіней. О, как. Ну, поняв. Прокачали навіть трошки ось браву пас. Ще стардропчиків пооткриваємо. Ще 1000 коїнів сюди, let's go. Хорошо. Кого б я ще хотів би оце трошки потрогати, пограти? Що взагалі по режимам? Бо мені було понравилось.
Ми можемо в будь-який піти, чувак.
Оце ходзона мені нравилась якраз прям тоді. Але тут така. Ой, цікава тут мапа, тут прям дві точки, да?
Там дві зони, да-да-да, дві.
Ага. Ну, це я, мабуть, би взяв би оцю штуку і, можливо, попробував би Джесі. Як думаєш, зайде туди чи Пайпер краще?
Да?
Бо на Пайпер мене.
Ні, Пейпер, наверно, ні.
Ну, це ж і я так думав.
Пейпер сюди точно не піде. Сюди Джесі норм. Но ти ще дивись по можливості, щоб в тебе був мутація на персонажеві. Бо там роблять мутації в тому режимі.
Ну, да. Ну, хто в мене з мутаціями? Ось Бо з мутацією є. А, Тара. Гавс. Але на Гавсі я пам'ятаю, що в мене не дуже получалося. <laughs> Ну, я, в принципі, можу взяти попробувати.
<laughs> Ну, в Тари непогана мутація, плюс ульта в неї дуже хороша, на багатьох накидуєш, вона як всіх стягує, демеджа дає.
Угу. Ну, можна і Тару попробувати. Сьомого вона в мене рівня. Давай я її трошки підкачаю. Поки є ресурси, скажімо так. Хорошо, гаджети. Що по гаджетам?
На Тару? Я, чесно кажучи, не знаю.
Погано. Ладно, потім.
Я щас можу глянути, що в мене, але я не факт, що в мене вони теж є якісь гаджети.
Ну, глянь.
А ні, є.
У мене лівий гаджет на ню і ліва суперсила. Ну я не впевнений, чи це хороша штука. Може, мені їх дало просто.
А, ну ладно, тоді нічого не буду поки купляти. А що це в неї? В мене є в гірі, поняв, Pet Power. А що в неї за pet тоді?
З ульти вилазять, чели.
А. Ну, Pet Power збільшено на 25%.
Ну це норм.
Це прям звучить потужно. Можна було б, звісно, і купити, насправді. Але я не знаю.
Ну, якщо є бабло, то бери.
Я не знаю просто, чи я потім, ну, чи сподобається вона мені, чи буду я на ній далі грати. Так що, коротше, ладно, просто поки що її візьму. А там побачимо.
Да.
Обалдеть, у тебе ще й на ту лабуду якийсь скін є. Це вообще ти якийсь такий пацан заряжений в цю гру.
<laughs> Та <laughs> в мене почти на кожного бравлера є скін.
Жесть, поділишся, може, ні? Я не знаю, от по пошті. <laughs>
А, чувак, це ти багато хочеш, то я нема таких приколів.
Чувак. Тебе ще якась зона.
Хоч прикол покажу.
І що це ти наробив?
Він віз пішов. І вбив одного, і двох надамажив капець.
Обалдеть.
Якщо там наші щас.
Ой-ой. Ой-ой-ой.
Так. Все, забирайте зону, я цю забираю. Надо забирати зону завжди, не надо з неї виходити.
В принципі, да, я поняв.
Блін, ну.
Ну я тут оцю.
Цього чувака з бульбашкою я не пробиваю. Бо він дуже жорстко дамажить.
Ой-ой-ой, пожить би.
Бульбашку я соло не можу вбити.
Да, я понимаю. Ну все, забрали цю. Можна і.
Нормально, нормально.
А, в мене тут прям ці вилазять.
Поняв? Ну да.
Ой-ой, щас помру. Помер. А не було ж такого раніше, да?
Ні. Ні, в смысле, було, було.
Що прям клони вилазили?
Да, було. Нам треба захопити їхню зону, оту другу, далі.
Да, я вірю, тільки від мене тут трошки. Ой-ой-ой. Ще ця підпалює штука. Забувся, яке її ім'я. Опа.
Хай мене поки підхиле. І все.
І все. Але я прям в самому кінці вмер, прикинь.
І ми перемогли, да. <laughs> Ні, ну непогано, непогано.
<laughs> Жесть.
Мені, кстати, і сподобалось на Лілі грати, вона така, типу, прям вообще хороша.
Да.
Вона так запригує, пум-пум, та-та, все, капець. Ну, в мене на ній просто ще кубків.
Туда, сюда.
Тако, ну, по твоїм міркам то багатенько, поняв? Того трошки сильніші чуваки проти нас були.
Угу. Ну, в мене ось 97, а в тебе скільки?
513.
А, ну та, трошки, звісно, більше так, зовсім капельку.
Ну, на персонажі.
Ну да, я так і понял.
О, проти нас, кстати, Кенджі, і в нього безкінечні атаки будуть, так що ти дивись акуратно.
Да, я понімаю, що це безкінечні атаки, але що мені з цим робити, чесно кажучи, поки поняття навіть і не маю. Ага, ось він починає вже балуватися, пацан цей. Ну нічого, ми його тут вирубили. Там воно піпер. І піпер, я так поняв, ти вирубила, да?
Да, Пайпер я вирубив, но тут ще Кенджі є.
Ой-ой, ой-ой. А я його вроді вбив, ні?
Я не знаю, навірно.
А де він дівся? Він просто пропав.
Мабуть, ти вбив його.
Обалдеть.
Убив ти його опять.
А, ну все, нормально. Це чітко. Так. Ух ти йой. Мене розвалив Кенджі цей на 66 хп вижив, ти прикинь?
Та представляю, пацан.
Це вообще обалдеть.
Я жесть як маншу тут просто від Дінича і захоплюю цю базу кляту. Не встиг в інвіз зайти.
Ага, ось тобі який прикол, що він чудить.
Ну, ульта у нього крепка, пацан. Ульта у нього без шуток, ну така солідна. Ну в тебе ульта капець сильна, як у Енігми Black Hole, поняв?
Ну. Да, я поняв. <laughs>
<laughs>
Мені дуже нравиться, що ти саме з доти привів приклад. <laughs> Ну нічого, нормально.
Ну ми прям хорошо валим.
Да, ми прям тут забираємо 100%. Не без своїх проблем. Пожити, пожити, жити, пожити. Все, нормально.
Всьо.
Ще й пейпер під кінець виніс. А ти, я бачу, вообще там у них, да, на базі тусувався.
Капець, 10 кілів я дав.
<laughs>
А я все время там бігав, да? Я як не в інвізі, то просто всіх з'їдав.
Обалдеть. А я тобі якийсь лайк нажав, чуєш? Що це за прикол?
О, красава. А я не знаю, що це робить. Просто лайкнув мене. Типа репутація мене лучше.
О, ні, нічого собі.
Ну.
Нормально. Ще стардропчик. Лутаємо обов'язково 30 карточок, бо треба прокачувати бравлери.
У мене вже 8 перемог поспіль на цьому персонажі.
Обалдеть, ти валиш, пацан.
Чел.
<laughs> Чел.
Я крепкий.
Та я вірю. Мені остається всього-навсього дві перемоги до наступної суші рола. Тому я, в принципі, годен іти далі.
А що це в них за робот ото? Що це таке? Що це за пацан там?
Де? Я не бачив.
А там скін в нього просто робота, і я взагалі не знаю, що це таке там.
А, ну Джин тут є, Ріко ось.
Ось Поко тобі.
Поко, да.
А, ну це ж оцей Ріко, я поняв. Ох йой, ці його шарики ще відскакують.
Угу. Які ніколи не пропадають.
Да, ну я тут поки що першу точку якраз забираю, поки мені дозволяють це робити.
Ну, я їм мішаю захопити їхню точку, поняв? Ну мене вбили все одно.
Ну, в мене тут джин.
<coughs>
Мене вибиває трохи.
Хорош.
Я, в принципі, з ним все одно розібрався. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, пацан накидує. Ой-ой-ой, дайте пожить.
Пацан добре накидає. Я тут хилюсь, поки їхню точку захоплюю.
Не достаю карточками до нього, прикинь. Жесть.
Ну, хай що хочуть і роблять, я їхню базу захоплюю, мені взагалі байдуже.
<laughs> Правильно, ми тут їх поняв бігаємо, розвлікаємо, а ти там захоплюєш.
<laughs> Да.
<laughs> Та й нормально.
Я тобі теж лайк поставив.
Дякую, ти справжній дир.
Yes. Подобається мені ця Лілі.
Вірю. Ну тут я все обалдіваю вообще з того, які скіни у пациків.
Серйозні, да?
Да.
Блін, там і Тара, і Хенк мене лопнули сразу.
Ух ти йой, ух ти йой. Там, поняв, і за... Все, убили мене.
Ну тут мужики серйозні. Просто ще проблема Хенка в тому,
Що він може через стіни?
що я. Ні, не тільки. Що я не можу його бити, бо якщо я його б'ю, з нього вискакують чели. Ну, не чели, а вискакують атаки, і я цього получаю купу плюх з цих атак.
Ну це дам. Неприємно.
І ще й Тара мене вбиває через гаджет свій. Вона гаджетом спавнить сумонів.
Угу.
І тут нам прям тяжко. Бач, я починаю його атакувати, і я сразу просто лопаю від оцих плюх, які з нього вилітають.
Да. Ой-ой-ой. Та скільки в тебе цих
Тобі теж треба такий гаджет.
клонів? Жесть!
Угу.
Ну, тут, конечно, да.
Тут прям тяжко було.
Тут прям щось вперед ногами нас <laughs> винесли.
Да. Ну просто мені на Лілі дуже важко Хенка вбивати. Бо я б'ю зблизька, і я получаю багато плюх зразу від нього. Він типа як мені контрпік, поняв.
Поняв, поняв.
Так, якщо чесно, Дімон, я навіть не знаю, що в мене робить цей персонаж, яка його пасівка.
Ти тут такий самий нубик, да? Чи що?
Ну, я не знаю, якщо чесно. Я просто не пам'ятаю, що в мене ульта робить. Бо я дуже мало за цього персонажа грав. Не чили вилітають мої, які дамажать, типа, но. Це я і так понімаю. А пасівка що моє робить?
А чорт його знає, Саня, знав би я. <laughs> Ой-ой. Так, тихо, розібрався з Розою. Клонами чисто.
Так. Надо пема навалити.
Ну я тут якраз поки ви їх розлікаєте, то захватив базу нашу.
Це хорошо. Ну, ми ж тут ще й помімо цього всього цю базу захоплюємо.
Ну, та й все.
Та й сьо.
Та й easy.
Вообще хорошо. Easy перемога.
Нарешті я можу відкрити останню сушу, Санюк.
Давай.
О, зразу дві.
Ну, там може сразу 8 випасти.
А, даже так. З першої мені просто якісь поінти Не поняв.
Угу.
Так, а мені випали поінти на прокачку і значок якийсь, що?
<laughs> Да, і таке буває.
Та ну вас, обалдеть.
І таке буває.
А я то думав, силу зараз відкрию, буду вообще жорсткий.
І таке буває.
Ех. Ну тоді, в принципі, думаю, що на цьому можна завершувати, тому що, в принципі, серія получилась достатньо таки цікава. Правда, під кінець трошки не повезло мені, я, ну, не годую. <laughs> Проте, обалдеть, тебе там самурай. Прям джедай якийсь.
Та в мене чел, у мене скінів просто тонна.
Просто жесть, да? Ти вообще модний пацан.
Угу.
Ти на стілі.
Я модний, бро.
Шок. Піду й тоді собі прокачуватись і купляти скіни.
<laughs> Пока-пока.
Всім па-па.